Перегнала, слоїки перемила, ось. Наталка друге робила те, що мені треба було, і так раз-раз, ну, дуже багато нині роботи переробила, вхляла, як собака дика. Але ж нічого. Зате робота зроблена. Завтра можна трошки буде легше одихнути. Так що погода була по заказу, Богу дякувати, всю ту роботу, що мала зробити, зробила. Таня Ворона, доброго вечора, Люба, доброго вечора, Таня, Оксаночка Лу, доброго вечора всім, хто в чаті. Приємного спілкування. Тьоть Люба, дякую вам за рецепт вареників з гречкою. Мої діти вгадували, яка начинка, дуже смачно. Смачного вам! Я також люблю такі вареники і смачно дуже. Я рада, що сподобалося. Зона. Здравствуйте, как погода? Зона, доброго здоров'я вам і гарного вечора. Ось, всього вам найкращого. Погода дощ. Такий гарний аж ну-ну. Я носила лахи на гору вішати. Ну, зараз не знаю, Наталя пішла на двір світло виключати курам, то зараз прийде, скаже, але те. Я як носила одягання, Олі стрім йшов, то такий дощара, що ж, ну, бо я на горі вішаю, у мене на дворі нема де вішати, мені не треба на дворі вішати, я вішаю на горищі. Ось там в мене немає нічого, тільки збоку в мішках старі вдягання стоять, а так на горищі в мене нема ніц. А, ще ящики з другої сторони стоять, з тих, що з посилок, з того всього, всі ящики там стоять. Ось, то те. То на горищі я собі вішаю, і мені так дуже зручно. Оленочко Фрідріх, привіт, сонечко, не трать інтернету, щоб тобі хватило. Напиши, як в тебе справи. Ось. Можеш мені в лічні написати. Павел, голова болить, Люба. Чого, Павле? А що сталося? Чого тебе голова болить? Лікуйся, не хворій. Міцного тобі здоров'я. Оля, Павел, Раїса, Івана, Наташа, доброго вечора. Таня Співак, доброго вечора, Любочка. Гарного стріму. Хай Бог верне вам силу, бо ви сьогодні натрудились. Мирної та тихої ночі. Так, Танечка, втомилася нині аж ну-ну. Але добре, що всю роботу зробила. Подивилася, вже немає куди холодильнику і молока ставити. Ось, треба перегнати, думаю, бо нині нас світла не виключали цілий день. То думаю, бо завтра можуть виключати і не знаю, коли воно буде, а так я собі <clears throat> візьму та й те, пережену, то перегнала. Влад Котяра, що це в тебе за такий стрім був, що вийшов, щось включив лампу і зависло, і так і нічого не було. Що то в тебе, інтернету не було чи що?
Що там сталося? Дівчата, хлопці, нас 117 чоловік, 31 лайчик, 126 лайчиків. Прожміть те людей. Прожміть, будь ласка, лайчики. Вам не трудно, нам приємно. Чим більше лайчиків прожимаєте, тим YouTube краще закидає в рекомендовані ефіри. Так що прожміть, будь ласка. Оля, Таня Ворона, доброго вечора. Діана, мирного неба. Мирного неба, Діаночка, і всього тобі найкращого. Микола, привіт, привіт, Микола Попадюк. А хто має можливість, можете поширити мій стрім. Ось, Микола, я дякую, що ти поширюєш весь час мої стріми, я бачу. Так що дай Бог всім, щоб все було добре. Так, Оленочка, Любцю, дякувати Богу, я вже живу. Могла б і додому йти. Я зараз дам додому. Ану, долікуйся, бо получиш по шапці теж. Що тут таке має бути? Вже вона додому. Не умре Сашко вдома, все буде добре. Ото ну-ну. Так що дивись мені. Ліда, вже ти раз поїхала додому хоч? Ти знову хочеш набрати? Людмила Шемчук, доброго вечора, гарного настрою і спілкування. Гарного вечора і вам, доброго, тихого, мирного. Діана, вже лайчик є, дякую. Мирослава. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, від якої породи молоко не чути? Мирослава, скажу вам чесно, це залежить від хазяйки. Не від породи, а від хазяйки. Якщо хазяйка дбайлива, молоко чути не буде. Це в одної кози на тисячі може бути, що коза роджена ось таким молоком смердячим. А остальні породи, остальні кози, якщо хазяйка не засранка, вибачте на слові, то кози молоко чути нічим. Тільки молоком, приємним, гарним запахом.